Друзі, вже завтра мають сісти за стіл перемовин Росія і Україна. А вже завтра буде зустріч Зеленського з Ердоганом в Турції. І що очікувати нам, друзі? Що говорять у світі про це? Ну, перше говорять, що Путін не приїде. Він шукає відмазки будь-які, веде перемовини зараз з Трампом, щоб не приїхати. Чому? Тому що, ну, я думаю, було дуже багато зроблено і сказано з обох боків, щоб не сісти один напроти одного. Розумієте, да? Дуже багато от, для обох сторін недобрих слів, недобрих було думок, недобрих дій і таке інше. От. Це ми не говоримо навіть про втрачені життя, втрачені території. Ми говоримо про особисті стосунки Путіна з Зеленським. Хоча Зеленський говорив, що готовий хоч з чортом говорити про мир. Я думаю, що чортів там вистачає. От, в основному, я думаю, вони всі там такі з рогами і копитами. Тому, в принципі, проблем не буде ніяких. Зеленський не прогадає, якщо він сяде за стіл перемовин, там обов'язково буде чорт. І помімо Путіна. <clears throat> Я думаю, що потрібно сідати за стіл перемовин, потрібно говорити, потрібно хоч щось робити в бік зупинки бойових дій, в бік зупинки цієї вакханалії і таке інше. Звісно, що дуже мало від нас з вами залежить, друзі, дуже мало. Від України залежить, більше залежить все від Америки, від Європи, від тієї ж самої Турції, яка погодилася, від Китаю, який теж включився в процес перемовин. Я думаю, що від них залежить більше, але це не має сьогодні абсолютно ніякого значення. Абсолютно ніякого. Чому? Тому що важливо буде кінець, важливо буде зупинка цього всього, важливо буде потім розмови, потім вирішення питань по територіям і таке інше. Це буде потім, коли все зупиниться, коли перестануть гинути люди. Саме головне, коли перестануть гинути саме українці. Тому що дехто розказує, що от бачите, в нас загинула така кількість людей, а в Росії загинуло більше. Я завжди кажу, мені, ну, зовсім не цікавить від слова, ну, зовсім, скільки в них там загинуло. В нас кожен чоловік чи жінка, які загинули, чи дитина, це Це дуже, це дуже погано. І це наші діти, це наші близькі, це наші люди, і за них ми маємо турбуватися. В першу чергу за них мають турбуватися ті, хто бере відповідальність на сьогоднішній день. Тому дуже важлива річ. Ще хочу сказати, що під стук коліс оцих, поки вирішуються такі глобальні питання, у нас всередині парламент там збирається голосувати, знаєте, за закони, які будуть за борги наших людей, а боргів у нас у всіх безліч, будуть накладати арешти на все, на майно повністю, так, на підприємства, на все, що людина буде мати, що простий чоловік, що підприємець. От вони таким чином ідуть. Паралельно відмазують від армії, ловлять щоденно їх. Ну, мені здається, систему потрібно ламати, тому що їх не переловлять. Ні ТЦКшників всіх взяточників, ні ВЛК. Їх вже ми починаємо переставати розуміти, де піймали, кого піймали, коли це було, що з ними. Ми не контролюємо цей процес. Піймали, показали, відпустили чи як, ми ж не знаємо. Тому, друзі, я до чого це все веду. На кінець хочу ще раз закликати всіх об'єднуватися, всіх готуватися до миру і готуватися до виборів, паралельно пам'ятати, що продовжується війна. От і все, друзі. Дякую, до побачення.